Дівчата, сьогодні ми з вами зв'яжемо популярний узор гачком соти. Я його використовувала при в'язанні маніжки. І тепер ми попетельно окремо розглянемо, як його в'язати. Перше, що хочу сказати, що рапорт узору складає шість петельок, тому вам потрібно набрати петлі, які кратні шести. Я набрала вісімнадцять, щоб у мене помістилося три соти. Далі, перший і другий ряд, перш, лицьовий і виворотні, перші два ряди ми в'яжемо однаково. Потім міняємо наші соти в шаховому порядку. Але хочу, щоб ви запам'ятали, виворотній ряд завжди повторює лицьовий. Для того, щоб зв'язати ці соти, вам потрібно знати два елементи. Це як в'яжеться напівстовпчик і як в'яжеться з'єднальний стовпчик. Починаємо з вами в'язати. Я набрала повітря... вісімнадцять повітряних петель, роблю першу петлю просто підйому і в, перш, в другу петельку від гачка, першу пропускаю петлю підйому, в другу петельку від гачка пров'язую шість з'єднальних стовпчиків. Розпочинати ви можете соти як зі з'єднальних стовпчиків, як стовпчики напівстовпчиків. Я просто зараз вам показую, як починається сота із з'єднальних стовпчиків. Ми пров'язуємо, вводимо гачок. Ось ми будемо, і до речі, хочу одразу сказати, в'язати завжди за задню стінку. Задня стінка – це та, що від нас, передня – та, що до нас ближче. Ми в'яжемо за задню стінку шість петельок. У нас рапорт шість петельок. Я вводжу гачок, захватую петлю і одразу пров'язую її через петлю на гачку. Вводжу гачок, захватую петлю і пров'язую через петлю на гачку. І так роблю шість разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер змінюємо далі на напівстовпчики. Для цього я роблю накид, вводжу гачок, витягую петлю, у мене на гачку три петлі і пров'язую три петлі разом. Роблю накид, витягую петлю і пров'язую три петлі разом. Накид, витягую петлю, три петлі разом, накид, три петлі разом. Так пров'язую шість напівстовпчиків. Не забуваємо про накид. один, два, три, чотири, п'ять, і шість. Далі ми з вами в'яжемо шість з'єднальних стовпчиків, як я вже показувала. Захватую петлю і протягую через петлю на гачку. Захватую петлю, протягую через петлю на гачку. три, чотири, п'ять, шість. Це ми пров'язали з вами перший лицьовий ряд. Закінчили. Другий ряд виворотній. Ми завжди повторюємо наш малюнок. Для цього робимо повітряну петлю підйому, перегортаємо в'язання, бачимо шість з'єднальних стовпчиків. Пам'ятаємо, що ми в'яжемо завжди за задню стінку. Ось у нас задня, ось у нас передня стінка. Передня ось ближче до нас, задня дальше. І за задню стінку ми пров'язуємо шість з'єднальних стовпчиків. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Виворотній ряд повторюємо так само, як ми в'яжемо лицьовий. Далі в'яжемо з вами шість напівстовпчиків. Для цього робимо накид за задню стінку, пров'язуємо, робимо накид, вводимо гачок за задню стінку, три петлі на гачку, однією петлею пров'язуємо разом. Накид, задня стінка, три петлі на гачку пров'язуємо разом. Так робимо шість стовпчиків. три, чотири, п'ять, шість. І закінчуємо шість стовпчиків з'єднальних. один, завжди за задню стінку два, три, чотири, п'ять і шостий. Зробили. Повітряна петля підйому, перегорнули, і ми знову опинилися в лицьовому ряді. В лицьовому ряді ми в'яжемо в шаховому порядку. Що це означає? Там, де в нас були з'єднальні стовпчики, тепер будуть напівстовпчики. Там, де у нас були напівстовпчики, ми в'яжемо з'єднальні стовпчики. Починаємо. Робимо накид і в перший з'єднальний стовпчик пров'язуємо перший напівстовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Не забуваємо робити накиди. І за задню стінку. По лицю у нас ось така гарна косичка. Далі ми бачимо, що у нас шість напівстовпчиків, замість них ми пров'язуємо шість з'єднальних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі у нас шість з'єднальних, в них ми пров'язуємо шість напівстовпчиків, все за задню стінку. один, два, три, чотири, п'ять, шостий останній. І ось ми бачимо, у нас по лицю іде ось така гарна косичка. Вона за рахунок того формується, що ми в'яжемо за задні стінки. Робимо петлю підйому і ми перегортаємо і в'яжемо виворотній ряд. Виворотній ряд завжди повторює лицьовий. Тобто починаємо повторювати шість напівстовпчиків, не забуваємо про накид. три, чотири, п'ять, шість. Далі ми бачимо, що у нас були з'єднальні, повторюємо малюнок і за задню стінку пров'язуємо шість з'єднальних. Ось у нас перед, ось у нас зад. Задня стінка, ось передня до мене ближче, задня дальше. два, три, чотири, п'ять, шість. Далі повторюємо за задню стінку шість напівстовпчиків, не забуваємо про накид, робимо накид, три петлі, однією петлею пров'язуємо. три, чотири, п'ять, шість. Робимо петлю підйому, перегортаємо в'язання і знову опиняємось на лицьовому ряді. Лицьовий ряд, як ми знаємо, ми змінюємо наш малюнок в шаховому порядку. Якщо ми закінчили напівстовпчиками, починаємо в'язати з'єднальні. Пров'язуємо шість з'єднальних стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять, шість. А там, де були з'єднальні, тепер пров'язуємо напівстовпчики, не забуваємо робити накид. два, три, чотири, п'ять, шість. Тут бачимо, у нас були напівстовпчики з накидом. Тепер в'яжемо шість з'єднальних. два, три, чотири, п'ять, шість. І виворотній ряд просто за малюнком, як ви вже знаєте, завжди повторює лицьовий. І так ми завдяки чергуванню в наших лицьових рядах в шаховому порядку формується ось такий чудовий візерунок соти. Бачите, також не забувайте робити В Т О і мати на увазі, що після В Т О відпарювання візерунок розглажується і виглядає ось так. Якщо вам подобається отакий рихлий, ну тоді не відпарюйте, але після прання ваша ниточка може потягнутися і візерунок трішечки послабитись. Якщо вам сподобався майстер-клас і все було зрозуміло, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Незабаром вийде повний майстер-клас на оцю чудову маніжку. Також ми цим візерунком зв'яжемо з вами ще варежки, шапочки, тому підписуйтесь і не пропустіть наші майстер-класи. З вами була я, Джулі.